Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Юля, а це канал про рецепти та життя в цілому. Сьогодні хочу показати вам, як я підігріваю сирники. Шматочок вершкового масла розміром приблизно з одну столову ложку я розтоплюю на гарячій сковорідці. Сюди ж натираю очищені яблука без шкіри. Під закритою кришкою припускаю приблизно п'ять хвилин. Можна додати мед за бажанням, можна додати ще цукор. У мене яблука солодкі, тож я додала тільки ваніль та дрібку кориці меленої. Все гарно перемішуємо та викладаємо сирники зверху. Трішки придавлюємо їх до дна, щоб вони добре прогрілися. Та за під закритою кришкою лишаємо ще на хвилинок три. З кожної сторони підігріваю по три хвилини. Таким способом можна робити не тільки сирники, а й налісники. Виходить дуже смачно. Поки догріваються мої сирники, приготую каву. Сьогодні в мене розчинна кава, звичайна. Ось і готово. Перекладаємо до тарілочки та будемо снідати. Хто має зараз сніданок, всім бажаю смачного і гарного початку дня. Хоч яблука і солодкі, мені ще захотілося додати трішки сметани та варення із смородини. Я порізала на шматочки, виглядає це не дуже приємно, але дуже смачно. Снідаю за переглядом фільму. Фільм називається «Отто». Дуже цікавий. Рекомендую до перегляду. Зараз хочу трішки навести порядок в прихожій. Потрібно попрати взуття та перебрати всі речі, які є в цій, в цій області.
Пратиму взуття в пральній машині, але я завжди попередньо його очищую ручним способом. Я наливаю небагато прального порошку з водою, розмішую його та буду очищати взуття від бруду, піску, та щоб зайвий бруд не потрапляв до пральної машини. Чищу підошву щіткою, обов'язково знизу все вичищаю, щоб не було піску. Білі кросівки доволі легко вони очищаються, але так як вони вже в мене давно, то є такий жовтуватий вже в них відтінок. Ще замшеві, замшеві теж нормально від, відпираються, і ще ось такі зимові. Потрібно ще також помити цю підставку. Я перебрала всі засоби для взуття, повикидала всі непотрібного нам виробництва, <laughs> скажімо так, засоби, лишила тільки вітчизняні. І все взуття помила, помила миску, щоб була чиста до наступного разу. Також зараз помию ванну ще, щоб не лишати після себе бруд. Вичищаю завжди ось таким засобом, дуже приємно пахне, Містер Мускул, і видаляє вапняний наліт. Ним можна мити як ванну, так і стіни. Також мию змішувач, він тоді гарно блистить. Все помила, розставляю на місця всі баночки, полички я так і не придбала, якось не, не було, скажімо так, пріоритетності, вона не була в пріоритеті, тому поки що наразі її немає. В такому пластиковому контейнері від Юск купувала його, там зберігала сипучий порошок. Він закінчився, тому я його мию і також мию цей маленький ковшик. Поскладала все взуття до пралки, засипала я перу його не порошком, а кисневим відбілювачем. Просто його і все, більше нічого. Повернулася ще до ванної кімнати домити все. Мені син вмикнув такий новий проектор, в нього з'явився, то він грається цілий день ним, та і я гралася ним. Мені теж дуже сподобалось. Мию умивальник теж засобом Містер Мускул.
Мию всю сантехніку ним, можна сказати. Відмиває дуже добре. Це моє мило, дуже гарно пахне, це дитяче мило та мій крем. В цій зоні ще хочу поприбирати трішки, попилососити, позбирати пісок, який де лишається. Не дуже я люблю, коли дуже піска багато. Але що поробиш? Всі ходимо на двір, тому навіть з дитиною, коли граємось в пісочниці, то багато приносимо додому. То я показувала пакетик, який я кладу в лоточок, бо коли завжди при виході я згадую, що потрібно йти до магазину, як завжди пакету з собою не беру. Забуваю взяти. А так при виході взяла та й пішла, щоб не купувати багато пластику.
Поки в мене обмаль часу, я приготувала собі такий обід-перекус швиденький. Це в мене молода капуста тут, маринований огірок та зелена цибулька. Заправила все майонезним соусом, без солі. Тут я захотіла чогось <laughs> такого незвичного, тому я підсмажила пельмені та посипала ось таким от сиром. Він має вершковий аромат, дуже смачно. Що ж, в кого обід, всім смачного і до зустрічі!
Довго збиралася, але сьогодні потрібно вже хочу вимити цю сковорідку, тому що вона мені не дає спокою. Ось такі плями назбиралися за ній за роки використання. Буду мити таким засобом від Amway для духовок. Кришка, забігаючи наперед, кришка дуже гарно відмилася, скло гарно відчистилося. Цей засіб проникає між деталями скла та заліза. Дуже гарно все відчищає, до нього ніяких претензій немає. Бачите, навіть такий бруд, було видно, змивається дуже легко, і скло дуже теж стає блискучим таким, і поверхня залізна теж блискучим. Забігаючи, як я вже сказала наперед, ця сковорідка не відмилася цим засобом. Я тепер не знаю, чим її можна відмити, відчистити. Буду шукати засоби, чим це можна зробити, тому що цей засіб її не відчистив. Майже, майже така, як і була до чистки. Хто знає, чим можна відчистити сковорідку, напишіть, будь ласка, в коментарях. От, як бачите, кришка блищить, дуже гарна, сяє, а от ручка навіть, це, мабуть, алюміній, ручка потемнішала, а сковорідка як була грязною, так і лишилась. Ось так і буває.
Так, вже наступного дня моє взуття посохло. В тих кросах я вже виходила на двір, гуляти ходила. Ці чисті від-, відібралися, але вони вже теж мають роки використання, тому білі пожовтіла трішки підошва. Ну, то нічого. Я думаю, скоро потрібно все одно буде обновляти кросівки, тому що вони вже в мене досить давно. Хоча, на вигляд, тримаються начебто <laughs> нічого так. Дякую всім, хто провів зі мною час в цьому відео. Бажаю вам гарного дня. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки, вподобайки. І до зустрічі з вами в новому відео.